На першій частині сесії прозвучало важливе запитання, я вважаю, не тільки для депутатів, які присутні в залі, а важливе запитання і до громади Прикарпаття, яке стосувалося двох Т С К, які я мав честь очолювати. Це по Музичку і це по е, ситуації з землею на Надвірнянському районі. Я казав пану Немішу, що після сесії я йому розкажу результати цього, цих розслідувань, але хочу сказати, що це важливо для всієї громади, і ми всі повинні розуміти. Так от, по Музичку. Комісія, на превеликий жаль, припинила свою роботу за тим, за тими обставинами, що збіг час, за одною єдиною причиною, що Генеральна прокуратура, яку на той час очолював пан Махніцький, гальмувала цей процес як тільки могла. І ми двічі наполягали у Верховній Раді і двічі зареєстрували, я особисто за підписами всіх членів комісії, постанову про продовження діяльності нашої комісії по Музичку. І від голови Верховної Ради ми чули відповідь, що немає голосів у залі для того, щоб продовжити цю роботу. Це відповідь пану Немішу на перше питання щодо Музичка, щоб він це розумів. Друге, секунду. Друге питання. Одну секунду, я даю відповідь, тому що це важливо. Друге питання. Ситуація, яка пов'язана з землею, на якої, навколо якої постійно відбувається спекуляція. Результат, результат комісії був дуже простий. Земля стала власністю приватної компанії, директором якої є один з ваших депутатів від партії «Свободи», так само у місті Надвірної. І це ситуація, яка так само мала місце.
Шановні колеги, я прошу, пане Юрію, я прошу припинити.
Тому я хочу, щоб ви розуміли, що це відповідь на запитання, які були, і це важливо озвучити.
Це вже йде вияснення таке, ну, це йде. Об'являється перерва до чотирнадцятої нуль нуль. Дякую.
Задали питання. Задали питання, отримали відповідь. Навіщо ви це чіпаєте? Хочете відповідь?